Марафон "Єдині новини" триває. Для вас працює інформаційна служба Інтера. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Диджиталізація залишається в пріоритеті українського війська. Зокрема, застосунком "Армія Плюс" користуються все більше бійців. За словами заступниці міністра з питань цифровізації Катерини Черногоренко, для обігу документів понад 1500 частин впровадили цей додаток. І більше про можливості "Резерв Плюс" на практиці розпитаємо Аркадія Задояна, військовослужбовця 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Аркадію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Пане Аркадію, ваша бригада посіла перше місце серед військових частин органів та установ Збройних сил України щодо впровадження у своїй діяльності електронного застосунку "Армія Плюс". Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід.
Так, наша бригада здобула перше місце серед військових частин органів та установ Збройних сил України у впровадженні та використанні застосунку «Армія Плюс». Досягнення цього результату стало можливим завдяки трьом ключовим чинникам. А саме їх можна так на три блоки розділити. Перший блок – це правильні та ефективні управлінські рішення командира бригади і контроль та увага до цього питання з боку начальника штабу бригади. І також високий рівень професіоналізму та навченості діловода, який працює із системою електронного документообігу СІДО. Саме він забезпечує перевірку правильності оформлення рапортів та їх відпрацювання. Другий блок – це колосальна робота командирів усіх рівнів, від командирів відділень до командирів взводів, рот, батальйонів і дивізіонів, і також командирів окремих рот і взводів. Ними було реалізовано постійне проведення роз'яснювальної роботи щодо впровадження застосунку, роз'яснення його переваг та відмінностей від паперового документообігу. І третій блок – це безумовне дотримання методичних рекомендацій команди розробників і максимальне використання наданих інструкцій та методичних матеріалів. І також участь у всіх можливих вебінарах із представниками команди розробників. Станом на сьогодні 23-я окрема механізована бригада опрацьовує всі види рапортів, які представлені у застосунку «Армія Плюс». Це, зокрема, рапорти на соціально-побутові виплати, рапорти на оздоровчі виплати, рапорти на щорічні відпустки та відпустки за сімейними обставинами. Також це рапорти на довідку форми 5, рапорти на прийом здачу посаду, ну і інше. Завдяки цьому процес подання та обробки документів став значно швидшим, прозорішим та зручнішим для кожного військовослужбовця.
І ще окремо хочу висловити подяку компаніям, які підтримують військовослужбовців через програму «Плюси» у застосунку «Армія Плюс». Це Нова пошта, це мережі автозаправних станцій ВОГ та Укрнафта і це Укрзалізниця. Завдяки їхній підтримці військові отримують знижки, бонуси, додаткові можливості, що є важливим внеском у підвищенні нашого добробуту. Ну, підводячи наш успіх у впровадженні «Армії Плюс», він базується на системному підході, злагодженій роботі командування та особового складу, а також активному використанні всіх наданих інструментів і можливостей. Ну, сподіваюсь, наш досвід стане корисним для інших військових частин і допоможе всім нам розвивати цифровізацію у Збройних силах України.
Я впевнений в цьому, пане Аркадію. Вибачте, зараз хочу звернути увагу всіх наших глядачів, хто нас дивиться, на QR-код, який ви бачите в куточку своїх екранів. За цим QR-кодом ви можете подивитися, це, наскільки я розумію, сторінка в Телеграмі 23-ї окремої механізованої бригади. Там інструкція, за якою можна доєднатися саме до 23-ї окремої механізованої бригади. Тож, будь ласка, кому цікаво, заходьте, читайте інструкцію, доєднуйтесь. А ви нам, пане Аркадію, розкажіть про це детальніше, кого шукаєте, як зараз взагалі шукаєте та вибираєте потрібних спеціалістів до бригади? І чи є у вас гендерна рівність? От чоловіки, жінки, кого берете?
Беремо всіх. У нас вже працює офіс рекрутингу бригади. Він знаходиться в місті Дніпро. Туди звертаються зацікавлені хлопці, дівчата, чоловіки, жінки. Там вони можуть отримати кваліфіковані відповіді на всі можливі питання та ознайомитися з актуальними вакансіями нашої бригади. Також працює цілодобовий кол-центр, куди звертаються наші громадяни за консультаціями. Також кол-центром обробляються відгуки на розміщені вакансії на спеціалізованих сайтах. Це такі сайти, як Work.ua, Робота.ua, LobbyX, OLX і також в застосунку Резерв Плюс. Представники відділення рекрутингу нашої бригади працюють на різноманітних заходах, такі як ярмарки вакансій в центрах зайнятості, і проводять зустрічі на підприємствах в таких містах, як Дніпро, Самар та Кривий Ріг. На цих зустрічах ми розповідаємо про різницю між звичайною мобілізацією та рекрутингом. Ну, тому що багато хто не розуміє, що звичайна мобілізація – це ти поведеш туди, куди тебе розподілять, ну, коли майже не враховуються твої здібності та освіта. А рекрутинг дає змогу людині обрати собі професію у Збройних силах, там, де ти маєш освіту, фах або маєш бажання навчитись та проявити себе. І рекрутинг дає тобі 100% гарантію потрапити саме туди, куди ти обрав.
Ну і ще, звісно, до нас йдуть друзі, знайомі тих військовослужбовців, які вже проходять службу в нашій бригаді, так би мовити, по рекомендації. Це полегшує та скорочує період адаптації у військо. І також до нас звертаються бійці, це важливо, котрі повертаються з СЗЧ, в тому числі ті, які до самовільного залишення військової частини проходили військову службу в інших військових частинах. Їх ми також приймаємо та даємо можливість знайти місце відповідно до фаху і досвіду та можливість повернутися в стрій.
Пане Аркадію, от ви кажете, що раді бачити абсолютно всіх, хто приходить до вас. А скажіть, будь ласка, які риси або професійні навички повинен мати саме ваш кандидат, за якого ви навіть готові боротися?
Ну, в першу чергу, наш кандидат має бути вмотивованим. Ми готові боротися за кожного вмотивованого кандидата. Тому що рекрутинг – це не про примус. Людина повинна розуміти, чого хоче та які в неї здібності. Далі нас буде цікавити освіта, фах, досвід, стан здоров'я. Якщо кандидат має розуміння, яка посада його цікавить та має споріднену цивільну спеціальність або досвід роботи, ну, звісно, ми запропонуємо йому відповідну посаду в нашій бригаді. Якщо людина хоче служити, але не зовсім розуміє свої можливості, наші фахівці з відділення рекрутингу допоможуть обрати посаду, на якій людині зможе проявити себе та бути максимально корисною. І також стосовно того, за яку людину ми готові боротися, важливо зважати на те, які саме у нас є нагальні кадрові потреби. От, наприклад, зараз ми шукаємо медиків, тобто нам потрібні і молодші медичні спеціалісти, і лікарі з фахом та досвідом.
Дякую вам дуже, пане Аркадію. На жаль, наш час добігає кінця. Для всіх, хто нас дивиться, знову ж таки нагадую, це QR-код телеграм-каналу 23-ї окремої механізованої бригади. Кожен може подивитися, зрозуміти, як можна доєднатися до 23-ї окремої механізованої бригади і вже зробити свій вибір. Дякую вам дуже, пане Аркадію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Слава Україні!
Гарного і безпечного вам вечора. Героям слава! Я нагадаю, це був Аркадій Задоян, військовослужбовець 23-ї окремої механізованої бригади.